Виконання нарахувань. Отже, якщо усі попередні кроки виконані, створені особові рахунки, задані ціни та тарифи на послуги, внесено початкове сальдо та сформовані підсумки, можна виконувати нарахування. Нарахування плати за послугу з управління та інші послуги виконуються у розділі «Основні меню нарахування та доходи», пункт виконання нарахувань. Якщо в загальних налаштуваннях модуля вимкнуто опцію «Використовувати швидкий режим», вікно буде пустим. При вимкненні опції «Використовувати швидкий режим» усі особові рахунки будуть завантажуватись у список для відображення при відкритті вікна. При великій кількості особових рахунків, п'ятнадцять-двадцять тисяч, наприклад, це може суттєво сповільнити роботу, тому в таких випадках рекомендовано скористатися цією опцією. Розглянемо вікно нарахувань та його елементи управління. При виборі пункту меню спочатку з'являється запит про період, в даному випадку місяць, за який будуть виконуватись нарахування. Вікно нарахувань складається з панелі управління з попереднім фільтром та іншими елементами, перелік особових рахунків з сумами нарахувань та послугами, пільгами та перерахунком, деталізація нарахувань, перелік додаткових параметрів особового рахунку, призначення елементів на панелі управління. Поля місяць та рік відображають місяць, обраний на початку, за який виконується нарахування, не редагується. Дата рахунка та дата акта використовується для формування документів для юридичних осіб. Панель попередніх фільтрів. По будинку будуть показані особові рахунки обраного будинку. Адреса вибирається з випадаючих списків. По дільниці вибираються особові рахунки по будинкам, що віднесені до обраної дільниці, яка обирається з випадаючого списку. По особовому рахунку один конкретний особовий рахунок, який вибирається з випадаючого списку. По юридичним та фізичним особам використовується вкупі з попередніми фільтрами по адресам об'єктів. Вибираються особі особові рахунки, визначені попередніми фільтрами. По юридичним особам також працює в сукупності з попередніми фільтрами. Вибираються особові рахунки, що відкриті для юридичних осіб по будинкам, визначеним попередніми фільтрами. По фізичним особам аналогічно використовується в сукупності з попередніми фільтрами, вибирає особові рахунки, створені тільки для фізичних осіб по будинкам, визначеним попереднім фільтром. Усі ці попередні фільтри застосовуються кнопкою «Показати». Відмітка «Швидкий режим» назва схожа на опцію загальних налаштувань модуля, але тут її призначення інше. Ця відмітка вимикає можливості від підбиття підсумків, фільтрації з колонки таблиць, сортування та інших, але це дозволяє пришвидшити завантаження даних з таблицю з особовими рахунками. Відмітка «Показати суми». При ввімкнутому попередньою відміткою швидкому режимі дозволяє підбиття підсумків. Відмітка «Приховати нараховані особові рахунки». Приховує особові рахунки, по яким вже проведено нарахування, і відображаються лише ті, по яким нарахування не виконане.
Відмітка «Друк квитанцій без попереднього перегляду» дозволяє відразу відправляти квитанції на друк в сліпому режимі, без попереднього показу на екрані сформованих квитанцій. Розрахунок за джерелом доходу дозволяє виконати нарахування тільки по одному джерелу доходу, що обирається з випадаючого списку. Нараховується для особових рахунків, визначених попереднім фільтром. Функціональні кнопки. Розрахунок. Основна функція в цьому вікні виконує нарахування в різних варіантах, а саме: розрахунок для поточного. Функція за замовчуванням виконує нарахування для обраного особового рахунку. Нарахування виконується по всім послугам особового рахунку. Одночасно з цим виконується нарахування пільг, якщо такі є, та виконання автоматичних перерахунків. Розрахунок для всіх. Виконує нарахування по всім особовим рахункам, відображеним в списку. З урахуванням не тільки попередніх фільтрів, але й фільтрів, накладених безпосередньо в списку особових рахунків в колонках таблиці. Для коректної роботи цієї функції необхідно зняти позначку «Швидкий режим» в цьому вікні. Розрахунок без відображення виконує нарахування по особовим рахункам, визначених попередніми фільтрами. В цілому його робота схожа на попередній пункт, але виконується значно швидше, через те, що потребує завантаження особових рахунків в таблицю. Тільки пільги поточний. Розраховує тільки пільги для одного обраного особового рахунку, якщо, звісно, в особовому рахунку є пільговики. Розрахунок для даних з файлу. Виконує нарахування по особовим рахункам, які зазначені в спеціальному файлі визначеної структури. Файл вибирається при виборі цього пункту. Розрахунок відбувається тільки по цим особовим рахункам без врахування попередніх фільтрів та відображених даних. Перерахунок для даних з файлу. Виконує перерахунки для особових рахунків, що зазначені у спеціальному файлі, який обирається при виборі цього пункту. Дата початку перерахунків визначається також в цьому файлі. Розрахунок відбувається тільки по цим особовим рахункам з файлу без врахування попередніх фільтрів та відображених даних. Кнопка «Відмінити розрахунок». Відміняє вже виконані нарахування в таких варіантах. Відмінити рахунок для поточного. Відміняє усі здійснені за обраний місяць нарахування для одного обраного особового рахунку, в тому числі і нарахування послуг, нарахування пільг та виконані перерахунки. Відмінити розрахунок для всіх. Відміняє здійснені розрахунки для всіх відображених в таблиці особових рахунків. Для правильної роботи цієї функції необхідно зняти позначку «Швидкий режим» в цьому вікні. Відмінити розрахунок для всіх без відображення. Відміняє нарахування для всіх особових рахунків, визначених попередніми фільтрами. В цілому схоже на попередній пункт, але виконується швидше, так як не потребує відображення даних в таблиці особових рахунків. Відмінити перерахунок по субсидії для поточного. Відміняє перерахунки, здійснені в рамках коригування сум субсидій для одного або обраного особового рахунку.
Відмінити перерахунок по субсидії для всіх. Відміняє перерахунки, здійснені в рамках коригування сум субсидій для усіх особових рахунків, відображених в таблиці. Донарахувати, зняти. Внесення перерахунків вручну по обраному особовому рахунку. Роботу цієї функції розглянемо пізніше. Вилучити донарахування, зняття. Дозволяє видалити перерахунки, внесені вручну. Про тонкощі також пізніше. Кнопка «Друк». Виконує друк квитанцій для населення або рахунків та актів наданих послуг для юридичних осіб, а також відправляє квитанції з рахунками на електронні адреси. Зовнішній вигляд квитанції та рахунку налаштовується відповідно до побажань та вимог користувача, але при цьому пропонується два варіанти формування квитанцій, по три типи в кожному. Це формування квитанцій в розрізі послуг. Це більш деталізований варіант, такі квитанції зазвичай займають майже всю сторінку формату А чотири. Формування в розрізі джерел доходів. Більш компактний варіант в більшості випадків дозволяє розмістити по три квитанції на лист А чотири або навіть більше. Для кожного варіанту доступні три типи формування. Поточний контрагент. У разі, якщо для фізичної чи юридичної особи відкрито декілька особових рахунків, цей тип формує квитанції або рахунки по усім особовим рахункам співвласника. Якщо особовий рахунок тільки один, нічим не відрізняється від наступного типу. Поточний особовий рахунок. Формує квитанцію або рахунок для поточного виділеного особового рахунку. Усі. Формує квитанції по усім особовим рахункам одразу. Для актів наданих послуг доступні також варіанти формування. Також сюди внесені для зручності деякі звіти по нарахуванням. Можна зберегти відображені дані в файлі ем ес Excel. Також тут же знаходиться функція по відправленню рахунків по електронній пошті. Кнопка «Експорт податкових» формує файл з податковими накладними для відправлення для фіскальної служби. Тут два пункти для усіх особових рахунків та для одного особового рахунку. Кнопка «Установити дату рахунків» та «Встановити дату актів». Встановлює дати для сформованих актів та рахунків. Кнопка «Задати перерахунок». Ставить відмітку про необхідність виконання автоматичного перерахунку при нарахуванні, має два пункти. Задати перерахунок виставляє відмітку про перерахунок. Потрібно зазначити дату початку періоду, з якого починати виконувати перерахунки. Поки Зняти перерахунок. Знімає відмітку про необхідність перерахунку. Кнопка проводки. Створює проводки по нарахуванням згідно налаштувань. Кнопка «Експорт в ді бі еф файл». Формує файл формату ді бі еф для подальшої передачі службам соцзахисту. Має такі пункти. Відправлення нарахувань пільг для соцзахисту. Формує та відправляє файл з нарахованими пільгами. Відправлення для субсидій. Формує та відправляє файл для нарахування субсидій. Кнопка «Нарахування пені». Виконує нарахування пені по особовим рахункам, що мають заборгованість. Тепер для прикладу розглянемо найпростіший алгоритм дій при нарахуванні. Встановлюємо дату акта та дату рахунку. Це дата, якими буде виписано акт надання послуг для юридичних осіб та квитанцій для фізичних осіб. Зазвичай це дати, що відносяться до місяця, що нараховується. Наприклад, перше чи останнє число.
За необхідності обираємо один або декілька фільтрів, наприклад, по будинку. На кнопці «Розрахунок» обираємо «По усім». Після цього, якщо за цей місяць зроблено нарахування, то з'явиться запит щодо подальших дій. Пропустити розраховані та нараховані листи. Інші. Якщо нарахування виконується частинами, наприклад, по дільницям або з будь-яких інших причин та міркувань, і користувач впевнений в нарахованих сумах, ці нарахування можна пропустити та виконати нарахування лише по тим особовим рахункам, що не були нараховані раніше, з урахуванням обраних фільтрів. Вилучити знайдену інформацію та виконати розрахунок заново, окрім доданих вручну. Цей варіант видалить усі раніше нараховані суми по особовим рахункам з урахуванням обраних фільтрів, окрім тих, що були додані вручну, та виконає нарахування знову. Вилучити все та розрахувати знову. В цьому випадку абсолютно всі нарахування по обраним фільтрам будуть видалені та виконається нове нарахування. Оберемо варіант «Вилучити все та розрахувати знову». Натискаємо ОК. Після цього з'явиться запит «Вилучити створені документи, рахунки, акти податкові». Якщо обрати так, програма вилучить за поточний період всі автоматично створені акти та рахунки та знову згенерує їх на підставі нових даних. Далі почнеться процес виконання нарахувань. Хід виконання можна відслідковувати на панелі. Після завершення нарахування в верхній частині вікна відобразяться загальні суми нарахувань та перерахунків, виконаних автоматично по кожному особовому рахунку. А в нижній частині вікна відобразяться деталізовані суми по обраному особовому рахунку, по кожній послузі або її складовій окремо. Також, якщо в нижньому вікні в комірці з нарахуваннями, пільгами або перерахунками двічі клікнути лівою клавішою миші по сумі, що цікавить, то програма відобразить вікно з описом та поясненнями, чому саме так такі суми було отримано. Етап з автоматичним та ручним перерахунком можна проводити або до розрахунку, або після нього. Це робиться кнопками «Задати перерахунок» та «Донарахувати зняти» відповідно. Цей функціонал буде розглянуто в окремому відео. Для юридичних осіб можна сформувати податкові та коригування до них. Це робиться кнопкою «Експорт податкових». Є два варіанти формування податкових за обраним особовим рахунком або за усіма особовими рахунками. Податкові формуються тільки за джерелами доходів. Податкові на переплату формуються після внесення оплати, а коригування після виконаних перерахунків. Далі переходимо до формування та відправки квитанцій. Форма та зовнішній вигляд квитанцій налаштовується згідно до вимог користувача. Ця послуга входить до вартості договору. Відправлення квитанцій виконується кнопкою «Друк». Відправлення рахунків на пошту рахунки відправляється без відображення та по тим особовим рахункам, що обрано відповідними фільтрами. Адреса електронної пошти для відправки береться з даних кожного особового рахунку, а адреса підприємства, від імені якого виконується відправка квитанцій, налаштовується в розділі «Налаштування меню», «Налаштування пункт», «Налаштування модулів», «Модуль нарахування» на вкладці «Пошта власника». Тут потрібно вказати облікові дані електронної скриньки, їх можна дізнатися або у адміністратора поштового сервера, або ж у довідковій інформації до поштового сервісу.